тридцять дев'ять грамів, оптичні перемикачі, сенсор тридцять три дев'яносто п'ять, частота опитування вісім тисяч герц в бездротовому режимі, цікава форма і невеличкий розмір. Це мишка від українського бренду GamePro. Вони випустили свою нову лінійку ASGARD, і це досить прикольні мишки, вони всі цікаві, проте оця найцікавіша, бо це флагман і вона запакована по максимуму. Сьогодні дивимось на GamePro ASGARD ODIN. Але перед цим не забудьте, що ми збираємо двісті тисяч гривень для четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Вони зараз на Покровському напрямку, їм терміново потрібні два мавіки, і тому, щоб це максимально швидко зібрати, я набрав призів і вони ще прислали сувенірів, тому банка в описі, призів аж тринадцять, а не п'ять-шість, як завжди. Все це потрібно швидко. Розкажіть друзям про цей збір і, якщо у вас є змога, задонатьте самі. Дякую всім, банка в описі. Окрім того, що це флагман і ця мишка запакована по максимуму, тут найкращі характеристики з усієї лінійки, мене зацікавила форма цієї мишки, бо я не можу зрозуміти, <laughs> на що вона мені схожа і чи схожа вона мені на щось взагалі. Мені здається, що я десь таке вже бачив, але це може бути ефект Мандели і це, в принципі, оригінальна форма може бути. Якщо ви знаєте, на що вона мені схожа, і вам теж напишіть в коментарях. Також цікаво те, що це міні-формат мишки, вона невелика. І це обумовлено в першу чергу, напевно, тим, що вона важить тридцять дев'ять грамів. Ну і в принципі для тих, хто шукає собі формат міні, наприклад, на заміну старому Viper Mini, то це вона, бо по довжині вона навіть на один міліметр менша, ніж старий Viper Mini. Так як вона маленька, то мені найзручніше було тримати її пальцевим хватом, і це, напевно, одна з небагатьох таких мишок, яку я саме так тримав. Можна ще й кігтем, ну а якщо у вас дитяча рука, <laughs> знову таки мем про малесенькі долоньки, то я думаю, що і долонею теж буде непогано. Плюс цього розміру в тому, що коли я тримаю її пальцями, то у мене таке відчуття контролю трошечки більше, ніж в великих мишках стає, бо я можу якісь мікрорухи робити, і тут є простір між долонею і самим корпусом, і мені зручно нею керувати. А мінус в тому, що через декілька годин я розумію, що мені хочеться розім'яти руку, бо от в такому вона положенні постійно, розумієте, і я, ну, напрягаюсь, коли граю, тобто хочу виграти, тому е, стискаю мишку якось дуже сильно, і потім я розумію, що о, у мене трошечки заклякли пальці. Ну, це не прям сто відсотків пальці закляли, сині і так далі, просто, ну, хочеться трошки їх розім'яти, розігнати кров.
Матеріали цієї мишки, в принципі, нормальні. Пластик відчувається тонким, бо він таким насправді і є, тобто з боків він десь трошечки прогинається, дно теж трошечки прогинається, але я думаю, що це нормально, коли мишка важить тридцять дев'ять грамів, і тут, в принципі, все зроблено для того, щоб вона менше важила. Проте все ж таки оцей ефект пустотілості мені не дуже подобається. Баланс тут нормальний, мишку не тягне задньою частиною вниз, бо саме тут знаходиться акумулятор, тому тут все ок. Ну а покриття, мені воно не здається якимось слизьким, але якщо вам здається, то в комплекті є грібси, можете наліпити і користуватися. Кнопки тут дуже непогані, бо, по-перше, панелі не мають жодного side travel у, мені це дуже сподобалося, я трошечки не очікував такого, але це прикольно. Далі тут немає pre-travel у і клік дуже чіткий. А по-третє, тут є невеличкий post-travel, але він тут зроблений спеціально, щоб коли ви натискаєте на кнопку, вона не билась об корпус. Тобто тут після кліку є ще деякий простір такий, щоб кнопка могла трошечки гуляти і у вас не було ось такого, бо коли ви це робите дуже сильно, то, звісно, вона битися буде. А коли ви просто клацаєте, то дуже прикольно. І клік тут такий самий приблизно, як і на Lamzu Maya, тобто оптичні перемикачі, вони роблять його тихим і чітким. Прикольно. Перемикачі тут оптичні від Omron на сімдесят мільйонів натискань. Принаймні так пишуть на офіційному сайті. І чого я так це наголошую? Бо, наприклад, на офіційному сайті пишуть про Omron, а Розетка написала, що тут взагалі стоять Huano на вісімдесят мільйонів натискань. Ну і в принципі, наші оці великі магазини якусь таку фігню в характеристиках мишей пишуть, що ну, якби я був власником цього магазину, я <laughs> надавав би по шапці <laughs> всьому контент-підрозділу. Я як <laughs> контент-редактор в минулому розумію, про що я кажу. Бо, ну, наприклад, одні на сайті взагалі майже ніякої інфи про мишку не дають. Інші пишуть взагалі, що вона підходить для шульги. Як це вона, бляха, може підходити для шульги, якщо тут бокові кнопки зліва? Як він буде клацати ними? Ну, розетка пише про Хуану. Ну, якась дикість насправді. Але давайте подивимось, що ми. Давайте не будемо тупити, давайте просто подивимось, що тут всередині. Отже, всередині у нас оптичні омрони на сімдесят мільйонів натискань. Розетка виправляє. Бокові кнопки зі свічами від ті ті сі, і вони тут десь максимум на п'ятсот тисяч натискань, але це бокові кнопки, для них це в принципі ок. Тому нормально. Панелі тут округлі, тобто можна натискати не просто натисканням, а ще й слайдом знизу, і клік тут чіткий і короткий. Мені подобається.
Енкодер механічний від F-Switch зеленого кольору, і на Reddit про нього дуже непогано відзиваються, та й я, в принципі, нічого поганого сказати не можу. Я тільки можу сказати, що кроки, я хотів би, щоб вони були трошечки чіткіші, бо я, знаєте, люблю, коли воно аж тріщить, але насправді хід плавний, кроки відчуваються, але натискання трошечки туге. Ну і плюс в тому, що колесо тихе, послухайте самі. Сенсор топовий Pixart тридцять дев'ять п'ятдесят з маркировкою I C. Я, чесно кажучи, не знаю, що це означає, але я думаю, що це просто GamePro. От купили ліцензію у Pixart і вони їм зробили індивідуальний сенсор. Хоча я б не сказав, що тут якісь налаштування, які я не бачив в інших сенсорах, але це може бути, може бути якась унікальна прошивка. Сенсор крутий, максимальна кількість D P I тридцять тисяч, швидкість сімсот п'ятдесят дюймів за секунду, прискорення сімдесят джі. Ну і в принципі всі функції, які повинні бути у тридцять дев'ять п'ятдесят, тут теж є. Це і Motion Sync, це і Performance Mode, і е, регулювання D P I з частотою в один D P I. Коротше, сенсор реально класний і грати з ним просто задоволення. Ніжки з чистого тефлону, як на мене, вони трохи затонкі, але то таке, бо і в мишках Vaxi, наприклад, за сто п'ятдесят — сто шістдесят доларів теж бувають супер тонкі ніжки. Це вже залежить від того, як виробник придумав собі їх робити. Тому тут все ок, вони нормально їздять, запасні в комплекті є, ніжки норм. А от софт мені взагалі не подобається, як мінімум візуально, бо таке відчуття, що у нього роздільна здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят, бо чому все так погано виглядає, я, чесно кажучи, взагалі не знаю. Але налаштувати мишку ви в ньому зможете, і тут, в принципі, є все, що вам потрібно. Це ремапінг кнопок, це макроси, це налаштування сенсору, тобто вибір D P I, вибір частоти опитування, тут є Motion Sync, Performance Mode і так далі. Навіть підсвічування є, хоча підсвічування тут один невеликий діодик, який, в принципі, можна і не вмикати. Також в цьому софті ви можете подивитись заряд батареї. Єдине, що він не в відсотках, а просто графіком, і ви не можете точно дізнатися, скільки, наприклад, за годину відсотків ця мишка буде втрачати. Але е, приблизно за дві з половиною години на восьми тисячах герц з перформанс-модом і Motion Sync ця мишка втрачає, ну, на мою думку, це приблизно десь сорок відсотків заряду. Тому якось так.
Що я можу сказати у підсумку? Насправді мишка мені спочатку не дуже сподобалася, я навіть не знаю чому, але потім я трошечки пограв і, знаєте, розпробував. Можливо, розмір трохи не мій, я звик більше до середніх або великих мишок, а з маленькими я дуже давно не стикався, і тому може бути така ситуація, але не знаю. По факту, що ми маємо? Непогана форма, непогана якість збірки, непогані матеріали, гарна начинка, реально крута, топова флагманська начинка, тут взагалі питань нема. Класний клік, все супер з цим. вісім тисяч герц, ну може батарейка, треба було б, напевно, побільше поставити, щоб вона трохи більш автономною була, але, ну не знаю, тут вже таке. Більша батарейка, більша вага. Ну і софт мені от прям відверто не сподобався. Плюс ціна мені не дуже подобається, бо ця мишка зараз коштує три тисячі вісімсот гривень, але ну, китайські мишки з такими характеристиками приблизно десь так і коштують, хіба ні? Можливо, навіть більше, можливо, за доставку ще доведеться заплатити, можливо, ще й за розмитнення. Ну а чому в Україні у цієї мишки така ціна, то тут, в принципі, зрозуміло, бо це офіційний продукт, офіційно завезений, за нього заплачені податки, сертифікація, розмитнення і так далі. Тому тут, в принципі, мені здається, що ціна трохи завелика, як на мене, але я розумію чому. Тому мишка непогана.